Коли настала шоста година, темрява оповила всю землю до дев'ятої години. А о дев'ятій годині Ісус закричав гучним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає в перекладі «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, які там стояли, почувши те, казали: «Дивися, кличе Іллю». А один, побігши, наповнив губку оцтом, прикріпив її до тростини і дав йому пити, промовляючи: «Чекайте, подивимося, чи прийде Ілля його зняти». Ісус голосно скрикнув і віддав духа. І завіса в храмі роздерлася надвоє, згори додолу. Сотник, який стояв напроти нього, побачивши, як він віддав духа, промовив: «Справді, ця людина була Божим сином». Були й жінки, які здалека дивилися, між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова Молодшого та Йосії, і Соломія. Коли він був у Галилеї, вони ходили за ним і прислуговували йому. І було багато інших, які прийшли з ним до Єрусалима. Коли звечоріло, а була п'ятниця, яка є перед суботою, прийшов Йосиф, котрий з Ариматеї, шановний радник, який сам очікував Божого царства, і наважився піти до Пилата й просити тіло Ісуса. Пилат здивувався, що він уже помер. Викликавши сотника, запитав його, чи давно помер? Довідавшись від сотника, дав тіло Йосифові. Той купив полотно, зняв його тіло, обгорнув полотном і поклав його до гробниці, яка була висічена в скелі, і до входу в гробницю привалив камінь. Марія Магдалина і Марія Йосієва мати дивилися, де його поховали.
Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова і Соломія купили пахощів, щоб піти й намастити його. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці. І говорили вони між собою: «Хто відвалить нам камінь від входу в гробницю?» Та, придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він каже їм: «Не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розіп'ятого? Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поховали його. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там ви його побачите, як і сказав вам». І, вийшовши, вони побігли від гробниці, бо їх охопили тремтіння й жах, та нікому нічого не сказали, бо боялися. А як воскрес він уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, які з ним були. Вони плакали й ридали, а дізнавшись, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом перехожим, які йшли до села. А ті вже сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився одинадцятьом, коли вони були за столом. Він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. І він сказав їм: «Ідіть по цілому світі й усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими».
Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди. А Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Амінь.